Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни вже місяць як не атакують Україну дронами та ракетами. Натомість у центрі стратегічних комунікацій встановили, хто ж особисто відповідає за наказ обстрілювати мирні міста України. Зокрема, за даними Стратком ЗСУ, двоє російських офіцерів несуть повну відповідальність за те, що нажали на кнопку «Пуск» і дозволили десятку ракет «Калібр» летіти і обстрілювати українські міста. Зокрема, один із них – росіян, капітан третього рангу, командир малого ракетного корабля «Грайворон» Чорноморського флоту Російської Федерації Гліб Козаков. Саме під його командуванням були здійснені пуски ракет «Калібра». Його судно «Грайворон» має загальний залп ракет 8 штук. Сам корабель був спущений на воду у 2020 році. В січні 2021 року був прийнятий у військово-морські сили Чорноморського флоту Росії. Другим відповідальним за пуски російських ракет є капітан другого рангу, командир малого ракетного корабля «Аскольд» Чорноморського флоту Російської Федерації Микола Григоренко. Його судно також має до 8 залпів крилатих ракет «Калібра». Цим кораблем Микола Григоренко командує з 2021 року і від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну судно «Аскольд» постійно обстрілює мирні міста України. В той же час сьогодні одного із кораблів вони не дорахувалися. Після невдалого пуску і вибуху в пусковій установці одну із посудин евакуювали до Севастополя. Про що з посиланням на відповідні телеграм-канали ми вчора вже повідомляли. Через інтенсивні пуски і відсутність повноцінних ремонтів пускові шахти виходять із ладу, що спричиняє аварії на суднах, а може, це просто божий прояв та карма для окупантів, невеличке великоднє чудо. Зазначимо, Чорноморський флот Російської Федерації опинився практично у пастці. Навіть за бажання вивести його з Чорного моря країна-агресор не має такої можливості. Як заявила у коментарі Укрінформу керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, окупанти можуть хіба що розосереджувати свій флот по всій акваторії Чорного моря. Якщо дивитися географічно, виведення таких одиниць для них зараз можливо хіба що в Азовське море, але там не всюди дозволить глибини проходити тому корабельному складу, який у них є в Чорному морі. Виходячи з Чорного моря через Босфор, їм не дозволить міжнародне законодавство на вжиті санкції, відповіла Гуменюк на запитання, чи може Російська Федерація почати виводити свої кораблі з Чорного моря через вибухи в Криму. Відповідаючи на запитання, чи можна сказати, що вони перебувають у своєрідній пастці, вона наголосила: певною мірою так, але вони можуть використовувати всю акваторію Чорного моря для розосередження свого корабельного складу, для того, щоб це було для них безпечно, як вони одразу обрали безпечну відстань і поки що вважають її такою в 100 морських миль від контрольованого Україною берега. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!